Підкорюючи Всесвіт, ми й досі прагнемо опанувати власний дім, свідомо керувати ним і стати його повноцінним господарем. Ми мріяли створити інноваційну технологію розумного дому, яка адаптується до потреб родини. Ми створили CLAP. п'ятнадцять хвилин, і у вас працює непомітна екосистема. Надсучасні, майже непомітні пристрої, ідеальна форма та зміст об'єднані в безмежному функціоналі мобільного додатку. Система регулює доступ до житла, забезпечує відеоспостереження, охороняє дім від проникнення та сигналізує про будь-яку небезпеку. А зашифрований зв'язок забезпечує надвисоку надійність, гарантуючи сек'юрність персональних даних. Ми створили досконале рішення для кожної родини. Безпечну, вишукану, доступну кожному систему розумного дому. CLAP налаштовує сценарії відповідно до ритму вашого життя, регулює рівень температури, налаштовує режими опалення та освітлення. Замість габаритних приладів – ергономічні компоненти, які працюють без заміни батарейок протягом п'яти років. CLAP створює ідеальний комфорт, коли ви вдома, та зберігає енергію, коли вас немає. CLAP – новітня система розумного дому, яка випереджає час.